Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я вам покажу, як вам відкривати та закривати касу на прикладі магазину по Кірпи. Для того, щоб створити нову задачу, цю задачу ми створюємо зранку і закриваємо ввечері. Тобто зранку ми відкриваємо касу і ввечері ми закриваємо касу. Що ми для цього робимо? Перший наш крок, ми знаходимо додаток каси, заходимо в нього і створюємо нову задачу. Ось таким чином. Ви можете додати тут опис, якщо вам потрібно. Автоматично тут буде вказаний відповідальний і, скоріш за все, тут будете безпосередньо ви під вашим аккаунтом, коли ви зайшли в систему. Вам достатньо натиснути на «Зберегти» і «Закрити». Потрапляєте у задачу і, відповідно, вам потрібно зміну відкрити. В даному випадку у нас є блок процедур і тут є кнопка зараз «Зміна кірпи». Якщо буде декілька магазинів, то тут може бути декілька кнопок. Зараз поки що саме одна кнопка, оскільки у нас так налаштовано. І вам потрібно відкрити зміну на кірпи. Що ви робите для цього? Ви натискаєте на кнопку «Зміна на кірпи». Ось, тоді, коли наводите, натисніть, щоб створити нову зміну на торговій точці магазин Кірпи. Натискаєте. В цей момент в CheckBox відкривається відповідна задача. І ви бачите, що ось у вас назва вашої задачі «Зміна», час тоді, коли ви її відкрили, і магазин Кірпа. Тобто зміна магазина Кірпи, коли була відкрита. І переходите до продажів. Далі ви просто робите продажі і все. Продажі робите ось у цьому додатку. Він так і називається «Продажі». Що тут робиться? Про це буде додатково окреме відео. Тоді, коли ви зробили вже продажі і пройшов день, тобто ввечері, коли всі продажі вже зроблені, проведені, товари відпущені і таке інше, ви знов повертаєтеся вже ввечері, знову ж таки до додатку каси. Переходите до нього, знаходите в ньому свою задачу, тобто зміна по вашому магазину, у статусі відкрили зміну і переходите до цієї задачі. Бачите, ага, торгова точка магазин Кірпи, тобто ваш магазин, все окей. І вам потрібно вже зміну закрити. Просто натискаєте на кнопку «Закрити Кірпа» Все. Тобто у вас є час фіксації тоді, коли ви створили задачу, відкрили зміну і закрили зміну. Задача закрита, у вас все ок. І, до речі, ось тут, в цьому місці, будуть відображувати всі ваші продажі, які ви зробили на своєму магазині і які автоматично прив'язалися до цієї задачі. Зараз про цей процес все, тобто про відкриття-закриття каси, все. До речі, ще один момент, можливо, який вам потрібний бути. Тут ви зможете передивитися ідентифікатори зміни, транзакцій, закриття зміни, якщо це справді потрібно. Тобто вам тепер не потрібно заходити в CheckBox, ви все робите в боксі у відповідному додатку. Відкриття-закриття зміни у додатку каси і продажі оформлюєте у додатку продажі. Про продажі буде окреме відео, і, відповідно, так як ці продажі будуть відображуватися у касах, я вам також покажу додатково. Щиро вам дякую за увагу. За всіми питаннями, які у вас будуть виникати по роботі з системою, будь ласка, звертайтесь до вашого адміністратора. Всі питання через нього, і відповідним чином ми будемо реагувати і вносити виправлення, якщо у вас виникнуть якісь помилки або якісь запитання, що потрібно там щось трошки підналаштувати під вас. Ще раз вам щиро дякую за увагу. Побачення на зв'язку.